Пане Олеже, ну і була інформація про те, що нам передають і систему «Петріот» протиповітряної оборони. Шмигаль про це заявляв. За словами прем'єр-міністра, Київ отримує від США ракети для «Петріот» і зенітного комплексу «Насамс», а також додаткові ракети для «Петріот» від Німеччини, Нідерландів, Данії, Іспанії, Норвегії. І Ізраїль говорив про те, що передасть нам свої «Петріот». Виходячи з того, що країни продовжують згуртовуватися навколо нашої України, чи можемо ми сказати, що до кінця цього року ми можемо бодай ще трохи забрати територій, які окупувала Російська Федерація? Тут я маю на увазі, що і поставимо «Петріот», і те необхідне озброєння на фронт, і захистимо мирні міста України.
Ну, ми всі дійсно спостерігаємо таку тенденцію, що більший відсоток військової допомоги якраз складова протиповітряної оборони. Не наступальні засоби, не танки, там, ні Абрамси, ні Леопарди, а саме захисна зброя. Це ключовий момент. По-перше, ну, навіть психологічно урядам європейських країн, західних країн легше виділяти кошти і своїм виборцям пояснювати, чому таке, така велика кількість ресурсів витрачається на допомогу Україні. Коли це мова йде про захист, про захист цивільного е, населення, щоб не було е, так, таких трагедій, як сьогодні е, в Дніпрі. Е, і от знову ж таки, на даний момент, на даний момент доля е, сухопутних операцій, наземних операцій, вона в великій мірі вирішується в повітрі. В великій мірі е, вирішується, чи зможе Україна протиставити щось е, е, російській, російській авіації і з використанням кабів. Якщо системи Петріот і еф шістнадцять дозволять це зробити, це кардинально змінить ситуацію і, як мінімум, унеможливить е, успіхи росіян на, на фронті.